Він пише, коли розрахунок на стратегію розгрому не справджується, тобто росіяни тоді програли, стратегія змінюється на виснаження. І далі він наводить багато коментарів одного із російських військових ще часів Російської імперії. Не будемо зараз про нього згадувати, це не настільки важливо, зможете почитати в оригіналі це. Він пише, у той час, коли ми готувалися до кави у Криму, цікаво кому натяк, завершення війни в 23-му році, також натяк, та спостерігали за намаганням захопити Бахмут, Росія переводила економіку на військові рейки, запускала пропаганду і змінювала законодавство, формувала стратегічні резерви та затягувала нас у війну, до якої, як і в 22-му році, ми не були готові. Він говорить про війну на виснаження. Що ж це, запитує він. Відповідь на це запитання – скільки коштуватиме, наприклад, збиття 9 тисяч повітряних цілей, які щомісяця прилітають по Україні. Це і є реалізацією стратегії виснаження. Проте війна на виснаження, каже він, ведеться і на політичному фронті. Шлях до політичного розпаду стає дедалі очевиднішим. Він говорить про політичний розпад України. Військові дії все ще відіграють важливу роль у досягненні політичної мети. Проте вона не є головною і кінцевою фазою. Тобто військові дії, війна не є кінцевою фазою. Це означає, що, наприклад, якщо Росія повністю окупує Донецьку або інші області, війна триватиме як на політичному, так і на економічному фронті, оскільки політична мета не буде досягнута завершенням війни, захопленням території. Боротьба за символічні географічні і культурні об'єкти, а не за ділянки місцевості, є найвигіднішою у такому разі. Перетворення таких об'єктів у фортецю лише підтверджує і підтримує ворожу стратегію. Війна не є вирішальним ударом, а є боротьбою за позиції на військовому, політичному і економічному фронтах, з яких, зрештою, можна було б завдати цього удару. І далі він майже резюмує, чим це може закінчитися. Якщо у стратегії виснаження є свій вирішальний удар – це громадянська війна. Саме це і є тим вирішальним ударом, якого Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження. Ця війна, до речі, за відсутності єдиного бачення нової архітектури безпеки, хоча б на європейському континенті, можлива не лише внаслідок досягнення політичної мети, а й, як не дивно, через справедливий мир, в лапках пишеться він, який без гарантій безпеки та реальних фінансових програм неодмінно виведе війну з Росією у наступний етап вже громадянської війни. Нині ситуація непроста, ситуація складна і дійсно переговори перебувають на піку. І долучення до цього процесу Китаю – це визначальний момент всій цій історії, що, як на мене, підвищує шанси досягти угоди про припинення гарячої фази війни.
Також під час переговорів у Майамі, як повідомляють сьогодні журналісти, які були буквально вчора, обговорювався можливий сценарій, за якого Україна фактично не зможе приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу через домовленості, які доведеться узгоджувати безпосередньо між країнами-членами альянсу та Москвою. Більше деталей CNN, який пише про це, не наводить, все дуже завуальовано, але питання НАТО дійсно дуже важливе нині в переговорному треку. Що пишуть журналісти? Україна не буде змушена офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цієї мети. Якщо США мають щось узгодити з Росією на двосторонній основі, або якщо Росія хоче отримати якісь гарантії від НАТО на багатосторонній основі, то це не залучає Україну до процесу прийняття рішень. Повідомило джерело CNN, але, як на мене, це абсолютно і так очевидно. Втім, зараз саме питанням членства України в НАТО спекулюють і дуже роблять це нахабно і відверто всі сторони. Ну, крім нас, звісно. Остаточне ж рішення щодо цього питання, яке, ймовірно, буде непопулярним серед країн НАТО, ще не прийнято, зазначають журналісти, і, зрештою, буде ухвалено президентом України, підкреслюють співрозмовники видання. На напруженій зустрічі ж у Флориді США та Україна, як пише Axios, обговорювали повоєнні кордони. Дійсно, це було питанням номер один, і це підтверджує, як я вам сказав, вже сам Зеленський. Axios пише про те, що переговори між США та Україною зосереджувалися на тому, де буде проведено фактичний кордон Росії та України згідно з мирною угодою, яку нині готують. І Путін, врешті-решт, хоче, аби ЗСУ таки вийшли з цієї території Донбасу. Американці нібито це підтримують, пише Axios, але, звісно, ми на це не йдемо. І переконати Путіна про те, що можна зупинитися по лінії фронту, зараз виглядає дуже складним процесом та й взагалі недосяжною метою. Але чи так станеться? Я б не поспішав би давати однозначні відповіді, друзі. А що Європа? Де тут Європа і Китай? Тому що коли ми говоримо, що дійсно світ не є євроцентричним, так, і, ну, направду так воно зараз і вже виглядає, бо дійсно азійський ринок починає перехоплювати ініціативу європейську, я вже чую це неодноразово, і це видно, і там і фінансів багато, і так далі. Мова йде зараз про гарантії безпеки для Європи. Європа дуже бідкається, вона говорить це в очі, вона відкрито про це говорить. Навіть вчора Кір Стармер сказав, що мирна угода не може бути підписана без згоди європейців. По одній простій причині. Ми маємо розуміти, Європа, що Росія на них не нападе. Чи готовий Китай надати такі гарантії безпеки для Європи? Я в очікуванні візиту канцлера Німеччини Фрідріха Мерца до Китаю, який, ну, Китаєм дуже обережно коментується. Вони воліють поки що про це не говорити, але Мерц дуже хоче поїхати до Пекіну. Чи це пов'язано, чи ні? Чи дійсно Китай готовий гарантувати Європі те, що, ну, Росія там найближчий рік, два, три не буде їх чіпати, скажу так.
Ну, Китай такі може пропозиції висувати, і Європа, беззаперечно, пов'язує торгівлю, яка життєво необхідна Китаю, з російською війною в Україні. Але у нас тут є дещо складніша така кон'юнктура по Європі, як на неї дивитися. У нас є позиція Єврокомісії, яку можна ототожнити з позицією Дональда Трампа тільки в інтелігентному вигляді. Тобто, якщо говорити про цілі Єврокомісії, це приблизно цілі Дональда Трампа, просто в набагато адекватніших дипломатично рамках. Але в нас ще є національні уряди, які часто не сильно люблять позиції Єврокомісії. І це вже до питання майбутнього Європи, чи Європа там буде єврофедералізуватися, чи вона буде навпаки йти в зворотньому шляху. Національні уряди різні, і для ключових економік, ну, Італію зараз меншою мірою, бо Мелоні дуже дружить з Трампом, і вона не готова робити щось погане проти Трампа, але уявімо, ну, скажімо, у нас є Франція, у нас є Німеччина, у нас є Британія, які є слабкими місцями світової архітектури безпеки. Тому що вони досі не використовують свого реального оборонного безпекового потенціалу, попри те, що вони є ключовими економічними центрами і інше. Ці всі держави, Франція, Німеччина і Британія, по-перше, дуже бояться нових виборів постійно. У них усіх є великі проблеми, які вони досі не можуть вирішити. В усіх трьох країнах процвітає китайське шпигунство, російське шпигунство і багато чого поганого, і економічно не пов'язані з Китаєм. Тому ці держави хоч і підтримують те, про що говорить адміністрація Дональда Трампа, але вони бояться втрачати економічну стабільність в тому форматі, як це відбулося, наприклад, з початком російської війни в Україні. Тому я не назвав би це балансуванням, або що вони бачать в Китаї якусь альтернативу, але їм зараз було б дуже зручно підтримати якісь економічні та угоди з Китаєм за зупинку російської війни в Україні і формування якогось статусу кво, і вибивання певних гарантій безпеки для України, які б влаштували, власне, саму Європу. Тому що, ну, Європа розуміє, що якщо Україна не в НАТО і тут нема іноземних військ, вірогідність повторного нападу Росії величезна. Будемо реалістами. Тобто, якщо тут знаходяться британські, французькі, німецькі і ще якісь війська, набагато менша вірогідність, що Росія без Третьої світової війни піде в контрнаступ найближчим часом. Це дає Україні більший люфт на перепідготовку, на зміни ті, які нам всім конче необхідні.
Що це за заява Макрона, яку сьогодні всі зранку пушать? Мовляв, ми домовились, і сили після підписання угоди можуть зайти і в Київ, там, і в Одесу, і так далі. Тобто не відступають європейці від цієї позиції. А якщо сили, то які? Це тільки французи, це будуть європейці. А якщо європейці, то хто саме? Там Польща проти, Іспанія проти, відмовчується, німці нічого не говорять, італійці одразу сказали без нас. Хто ці сили, які увійдуть в Україну навіть після того, як мирну угоду вдасться підписати?
Максимально, хто тут може бути, це інструктори в обмеженому контингенті 100-200 військових з усіх країн Європи. Ніяких військ тут не буде. Макрон – балабол, вибачте, саме натуральний.
Да.
Я хотів би сказати б грубіше, але не буду, щоб ви не пікали, режисери монтажу не добудували собі роботи. Тому нічого притомного за заявами Макрона нема. Нагадую, вкотре Франція активно торгує з Росією енергоресурсами, і Трамп не випадково тицяв носом французів саме в це лайно. І не лише їх, а й всіх європейців. Бо Макрон закуповує скраплений природний газ в Росії великими об'ємами. Французька компанія є співвласником родовищ у Росії, якщо, можливо, хто не знав. А потім вона продає скраплений газ по всій Європі. І Макрон себе дуже гарно почуває. Перероблене ядерне паливо він відправляє на збагачення до Росії. Greenpeace буквально нещодавно зробив таку заяву. Тобто, друзі, те, що говорить Макрон, і те, що говорить Європа, вони зараз, ну, для розуміння, що відбувається, вони шукають собі гарантії безпеки не нападу з боку Росії після замороження війни. А заява Макрона – це типу: «О, привіт, я тут ще є». Ну, на Росії чудово розуміють, що ніяких військ не буде, вони навіть не особливо на це вже реагують, на превеликий жаль. Тому що виглядає це смішно. Якби вони хотіли вести, мали намір, вони вже давно ввели своїх військових в Україну для охорони об'єктів в глибокому тилу, і це було б демонстрацією того, що окремі війська окремих країн, як він каже, це ж не місія НАТО буде, присутні в Україні. Так заводьте, що вам заважає? Заводьте, нема питань, абсолютно. Ви скажіть, це не НАТО. Ви ж передаєте зброю, то ви ж кажете, це ж не НАТО, не НАТО. Яка різниця, що тут будуть солдати? Абсолютно ніякої. Корейці, як коли в Україні, то це ж нормально. Що вас стримує? Я не можу зрозуміти. Коли вводили росіяни корейців на територію Росії для звільнення території Росії, це ж ви нормально з'їли? Так ви скажіть, ми вводимо свої війська не на Росію, на територію України для звільнення території України. Дзеркальна відповідь. Все. Аргумент на аргумент. Це ж не треба бути сім п'ядів во лбу для того, щоб це говорити. Ну, а заява Трампа, ну, вибачте, це просто чергова бутафорія.
Оптимістичні повідомлення сьогодні друкує видання The Guardian. І пише, ну, як на мене, сенсаційне повідомлення про те, що британська армія готова до прямої участі у війні в Україні. Це неофіційна заява уряду Британії, звертаю увагу, друзі. Йдеться про потенційне застосування всього арсеналу Збройних сил, пишуть журналісти, від винищувачів до піхоти в Україні. Конкретно, що пише видання? Британська армія вступить у війну або візьме участь у миротворчій операції по воєнній Україні чи де-інде разом із союзниками та використає повний спектр військових можливостей від винищувачів до піхоти, додали військові джерела. Можливо, якась таємна угода підписана з Україною. І це дуже добре. Нещодавно я вам розповідав про те, що Україна стала розширеним партнером об'єднаних експедиційних сил, які очолює Велика Британія. Можливо, якраз про це там йшлося.